Так, значить, піскоструємо нашу сковорідку. Ось така вона виходить. По часу получається довго. Тому що у нас компресор одноциліндровий і він не встигає накачувати повітря ось у цей бак, в якому у нас знаходиться пісок. Тому хто хоче займатися піскоструєм, потрібно двохциліндровий компресор, як мінімум, щоб він встигав накачувати повітря. У нас звичайний компресор одноциліндровий. Для маленьких деталей його достатньо. Але мінуси двохциліндрового компресора, що по 5,5 кВт генератор його не тягне. Я думаю, потрібно 7 кВт як мінімум, якщо запускати без світла за допомогою генератора. Тому для особистого користування, я думаю, цього достатньо. А якщо пробувати більш професійний рівень, потрібно або додати ще один балон, а краще два, або все ж таки буде більш кращий варіант — це двохциліндровий компресор. Але тоді можна їм робити, тільки якщо є світло. Або дуже потужний генератор, щоб його тягнув. В принципі, б'є воно дуже непогано. Дуже гарно виходить. В кінці я покажу результат, але потрібно час. Або гроші, щоб це все було швидше.